Наш дім – це планета Земля. Це повітря, яким ми дихаємо, та вода, яку ми споживаємо. Але через занурення в роботу та розваги ми не помічаємо, що наш будинок скоро буде зруйновано. Екологічна ситуація у світі залишається тривожною. Забруднення повітря отруйними викидами в атмосферу викликає рак, патології, порушення в роботі імунної системи. Нестачу питної води відчувають більше мільярда людей по всьому світу, тому провідні екологи б'ють на сполох. Круглий стіл з промовистою назвою «Зупинимо екологічні злочини на землі» відбувся в Одесі. Екологи з різних країн обговорили глобальні проблеми всього світу. А саме забруднення повітря отруйними викидами, вплив випробувань біологічної, кліматичної та хімічної зброї на екосистему. Як зазначив один з організаторів заходу, президент Міжнародного конгресу із захисту прав та свобод громадян «Щит» Дагер Салех Мухаммед, знищення натуральних ресурсів Землі може призвести до катастрофи планетарного масштабу.
Когда раньше было много войны, Первая мировая война и Вторая мировая война, очень много людей страдали. И с ядерным оружием, которое было в Хиросима и много стран, до сегодня дня очень много людей страдают. И летают вирусы, и вода грязная, и земля грязная, и море грязное, и еда, которую мы кушаем, это тоже грязная. Поэтому сегодня мы будем писать письмо, обращение к ООН, обращение к Европейский Союз, Африканский Союз, Азия, Юг Америка, что этот вопрос должны они решать, потому что земля – это наш дом.
Неправильне ставлення до нашої планети вже призвело до того, що ми знаходимося на порозі великої катастрофи.
Начало вылезать химическое оружие. И это в Сирии, в Анголе, в Йемене и так далее. И никто не замечает эту проблему. И вот мы решили собраться сегодня здесь вместе с рядом международных стран, значит, государств мира, и обсудить эту проблему. И мы предлагаем, значит, прежде всего, это создать международную комиссию по расследованию всех экологических преступлений, независимо от срока давности. Это раз. А второе, значит, это сокращение военных расходов, прежде всего, и расследование, значит, как исполняется конвенция по запрету химического и бактериологического оружия.
Глобальне потепління – далеко не єдина проблема сучасного світу. Перенаселеність, горна промисловість та браконьєрство – це всього лише маленький список усіх тих бід людства, які залишають землю випаленою та спустошеною.
Начиная работать с материалами, со всеми, мы поняли, что в принципе это самая главная защита – защитить человека от человека. Как бы это парадоксально ни звучало, Но вот в обращении, в частности, будет написано, что только объединив совместные усилия, поменяв психологию, дав обществу экологические знания, экологическую грамотность, мы можем жить в единении с природой.
Позицію православної церкви з приводу масштабного забруднення оточуючого середовища на конференції висловив представник Одеської єпархії отець Павло.
Православная церковь, сознающая свою ответственность за судьбу мира, глубоко обеспокоена проблемами, порожденными современной цивилизацией. Важное место среди них занимают экологические проблемы. Сегодня облик Земли искажается в планетарных масштабах. Поражены недра, почва, вода, воздух, животный и растительный мир. Окружающая нас природа практически полностью вовлечена в жизнеобеспечение человека, который уже не довольствуется многообразием ее даров, но безудержно эксплуатирует целые экосистемы.
Голова Національної спілки журналістів Юрій Работін за роки роботи відвідав чимало небезпечних об'єктів, зокрема і атомні станції. Він розуміє, що і сьогодні ці проблеми постають як ніколи гостро.
Прочитаю маленький стих, который был написан в далеком 1983 году. Я тогда работал за границей. Я был тогда в Японии, знаете, мы когда ехали, была демонстрация против нейтронного оружия. Та тема была актуальна сегодня, тогда была актуальна и сегодня. Не знаю, что дано мне в жизни это, и вряд ли все сумею сделать я. Теперь, когда звучит над всей планетой мир для нее, имя твое, о земля. Ты одна на всех, и цели всех едины, сохранить тебя, какой ты есть, обуздать навеки гонку вооружений и за мирный стол переговоров сесть.
Представник Молдови на конференції Анатолій Прохницький розповів, що однією з великих проблем, яка загрожує безпеці країни, є наявність на її території військових складів Російської Федерації.
Первое – это использование реки Днестр, потому что на сегодняшний день она испытывает большую нагрузку от действия человека. И вторая проблема, которую мы видели бы, это межрегиональная опасность военных складов российской армии, которые находятся на нашей территории. Эти склады представляют большую опасность для всего региона, потому что там имеются обычные боеприпасы, в том числе и некоторые химические боеприпасы, которые были вывезены из стран Варшавского договора.
Не варто забувати, що кожна людина – це частина навколишнього середовища та його необхідний елемент. Саме тому кожен з нас може особисто допомогти природі.
Пару месяцев назад была большая встреча в Париже, было очень много президентов, которые тоже поднимали экологические проблемы, и нам надо все равно делать акценты со стороны Украины, потому что сейчас мы заняты военными действиями, мы заняты экономической ситуацией, а экология все больше пачкается, все больше идет в состояние, что 40% на территории Украины заняты мусором, и мы должны об этом не забывать.
Прибули на конференцію і представники держави Катар. Гості з Катару підкреслили, що у наслідку війн було знищено ліси з метою залишати там зброю. Також відбулося знищення кораблів, які везли нафту, знищення споруд, які обробляли воду та електроенергію. Через це вода забруднена, а люди, які її споживають, заражаються різноманітними інфекціями.
لتشكيل لجنة عالمية للتحقيق في كل الجرائم التي تنتهك بحق الكرة الأرضية التي نعيش عليها جميعا، تقلل من نسبة الوفيات والأمراض المنتشرة بأيامنا هذه.
Не можна залишати цю проблему невирішеною, адже це призведе до великих втрат. Необхідно підтримувати чисту екологію і тим самим зменшити смертність та захворюваність від різних вірусів, яких сьогодні дуже багато. Також під час конференції Валерій Осипов вручив диплом професора Дагеру Салеху Мухамеду від Міжнародної кадрової академії.
И сегодня мне удостоена честь вручить награды, дипломы одному из нашего собрания, Дагеру Салиху, который много вкладывает своих сил и энергии для того, чтобы мы были с вами на этой планете, на Земле защищены. И я сегодня от имени генерального директора Козленко Зои Владимировны вручаю Дагеру Салиху не почетный, а диплом профессора.
Спасибо.
Міжнародний конгрес «Щит» активно закликає всіх і кожного замислитись над тим, що ми можемо зробити для покращення екологічного стану нашої планети. Адже лише спільними зусиллями можливо зупинити забруднення оточуючого середовища та відродити екологію.